Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми розглянемо, як потрібно на платформі Moodle додавати до курсу нові сторінки. Отже, перш за все, вімкнемо редагування. Після того, як редагування вімкнено, ми потрібно, нам потрібно знайти тему, до якої будуть додані сторінки. Значить, теми всі відкриті, але в даному випадку мені потрібно створювати, створювати цю сторінку у вкладці розділі «Загальні». Тому я додаю діяльність або ресурс. І обираю, що ж саме мені потрібно додати. І так, як бачимо, які ж саме ресурси маємо можливість додавати. Є можливість додавати пакети, так, посилання, веб-посилання, книги, сторінки, папки і окремі файли. Ми обираємо сторінку. Так, зверху отримуємо короткі пояснення щодо того, як створюють сторінку, що може відображатися сторінка. І далі додаємо. Отже, сторінка створюється. Перш за все розгорнемо всі вкладки. І так, пропишемо назву сторінки. Це буде перелік відео для розробки дистанційного курсу на допомогу початківцям. В описі сторінки ми не будемо нічого записувати, зрештою можна це було б написати як службова. Так, ну хай так і зробимо. І поставимо вкладочку, щоб це було видно, що це службова сторінка. Так, далі ми переходимо до вміст сторінки. І так, перш за все, будемо тут прописувати пункти. Зразу нумеровано, по порядку будемо прописувати уроки. І так, мені потрібно додати урок. Я переходжу на YouTube і записую, який же саме урок я маю додати. Я виділяю текст, який маю скопіювати. Отже, це буде як скопіювати текст, текст із старої версії Moodle. Я копіюю цей текст, переходжу і прописую його. Отже, так, буде у нас прописано.
Так, це щось тут в мене не зовсім вийшло. Хай буде ось так. Скопіювати. Тепер мені до цього, до цих слів потрібно прикріпити гіперпосилання. Отже, цей урок в мене буде за таким посиланням. Я це посилання копіюю. Так, переходжу знову на сторінку. Його можна прописати окремо, ось так, додавши це гіперпосилання, і бажано ось так виділити, щоб зразу клацнувши по ньому, можна було завантажувати. Ось так прописуємо це. До речі, краще зробити це в новому вікні. І ось це в мене гіперпосилання зроблено. Можна було зробити таким чином. Можна було виділити весь текст і додати це гіперпосилання. Записуємо, відкрити в новому вікні. І ось таким чином цей текст прописаний. Коли зручно прикріпляти до тексту. Коли це гіперпосилання занадто таке велике і виглядає неестетично. Далі прописуємо наступний урок. Після того, як весь вже текст записаний на цю сторінку, ми дивимося, чи потрібно подавати назву сторінки, чи показувати опис цієї сторінки. Якщо нам показувати, там написано службова сторінка, то я не буду її подавати в загальному, адже і учні можуть також подивитися, дізнатися. Так, загальні налаштування модуля – це доступне. Код, щоб дізнатися, що це означає, ми можемо брати підказки і використовувати ці ідентифікатори, з якою метою вони використовуються. Після того, як створено, ми можемо зберегти і, наприклад, показати. Відео буде прописано, оскільки я два рази зробила гіперпосилання, то в мене одне й те ж саме відео прописане двічі, що не бажано. Тому я повинна вернутися ще раз і відредагувати сторінку. Як можна відредагувати сторінку? Якщо редагувати назву, то це можна із головної сторінки курсу відредагувати. Так? Якщо нам, зрештою, я, мабуть, поставила галочку і мені показує все-таки, що це службова сторінка. Зрештою, є ще параметри редагування ось інші, такі, які е, можемо розглянути. Перемістити ліворуч чи то праворуч, можемо приховати від учнів. Якщо нам потрібно зробити копію, ми можемо дублювати, призначити ролі. Ну, в даному випадку це буде ем, Можливість змінювати цю сторінку студенту, який, наприклад, призначено на роль студента. І, зрештою, остаточно це видалити. Ми вибираємо редагувати. Вибираємо редагувати, і ось тут я прописую, що мені не потрібно показувати, що це службова сторінка, і маю видалити одне із гіперпосилань. І так я візьму, і ось тут в мене коротке гіперпосилання, тому я візьму і розірву це гіперпосилання. Ось таким чином переглянемо. Ось так зробимо. І остаточно збережемо і покажемо, як тепер буде виглядати. Отже, буде зображено відео, і ми зможемо переглянути це відео. На цьому ми завершуємо. Дякую за увагу.